Всім привіт! Мене звати Тетяна, я дуже рада, що ви завітали на мою кухню. Сьогодні буду випікати яблучно-грушевий пиріг. Для тіста мені потрібно триста п'ятдесят грам борошна, двісті п'ятдесят грам масла або маргарини, три жовтки, двісті грам цукру, одна чайна ложка соди та одна столова ложка оцту, щоб згасити соду. В миску всипаю цукор, жовтки та розмішую жовтки з цукром. Всипаю соду, соду гашу оцтом, перемішую, викладаю масло, всипаю борошно та замішую тісто. Масло кімнатної температури. Все довго не потрібно вимішувати. Ось таке м'якеньке тісто вийшло. Форма в мене тридцять на сорок. Посипаю форму борошном, а форму змастила я олією. Викладаю тісто та гарненько розподіляю по формі. Для начинки мені потрібно пів кілограма яблук, пів кілограма груш, двісті грам цукру та три білки. В чашу міксера вливаю білки, дрібку солі та трохи взбиваю. Трохи взбила білки на легку піну. Тепер буду додавати по одній столовій ложці цукру та взбивати. До яблук додаю одну столову ложку крохмалю, а до груш додаю дві столові ложки. Перемішую яблука з крохмалем. Крохмаль затримує сік. Тепер перемішую груші. До груш додала дві столові ложки, тому що груші дуже сильно соковиті. На тісто викладаю яблука. Тепер зверху викладаю груші. Груші вже пустили сік.
Білки я взбила на ось таку піну. Зверху на груші викладаю взбиті білки і легенько розподіляю. Пиріг ставлю в гарячу духовку на сто вісімдесят градусів на одну годину. Пиріг спікся. Ось так виглядає пиріг. Вийшов досить високий, красивий. Зараз попробую. Бізе хрумтить, таке тверденьке. М-м-м. Смакота. Відчувається смак груші і та яблука. Бізе хрумтить, дуже смачно. М-м-м. Дуже смачно. Такий пиріг смачний. Не встидно поставити на святковий стіл, коли прийдуть гості. Пиріг вийшов дуже смачний. Якщо яблука у вас дуже солодкі, то давайте менше трохи цукру. А хто любить солодкі, то давайте так, як по рецепту. Яблука та груші гарно пропеклись. Тісто пісочне, також дуже смачне, гарно теж пропеклось. Рекомендую всім спекти такий пиріг, попробувати, тому що смачно і з яблуком, і з грушею. І вийшов такий яблучно-грушевий пиріг. Якщо вам сподобався рецепт такого смачного пирога, то спечіть такий пиріг, почастуйте своїх рідних та близьких, вони вам будуть дуже вдячні. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки. Буде ще багато смачних та бюджетних страв. А я вам бажаю мирного неба над головою, здоров'я та добра.